Ей йо, ви на каналі KotanovskyiPlay. З вами Сергій Kotanovskyi, і ми починаємо.
Аслан. Що за тичка? Я ж привикну на саппортах грати.
Затичка, що за тичка?
Зараз привикну до тички, буде нормально.
Що за тичка, блядь?
Ну що, добігався тварина? Варто він мої перевіряє.
Ну, свій.
Доперевірявся.
Я бачу її на свою жопу. Типа я такий лохпшний, безпомощний.
Давайте, поехали.
Хорош.
Так, у мене по крипам наче все нормально. Динаю багато.
Шторм, возможно, на низ опять пошел.
Убив. Убив. Ой, попасив.
Возможно.
Невозможно, а тут нужен ганг. Який нахуй ганг, їбать? У нас вони всі, блядь, йому нужен ганг. Він дебіл чи що?
Ну такий ганг йому і надо.
Пацаны, на луну готові?
Да, конечно.
Да, тут он кашовар стоїть. Він копає, він копає. Пошли, я потанчу.
Так куди подвижку? Ні, ні. Тут
Да?
Пацки, вінга підтягнулась.
вінга ще.
Серега, ти де вона те свапне.
Не свапно.
Я готовий. Торп.
Шторм, шторм.
Блядь.
Убивай його. Ти дебіл.
Мінус.
Куда він ворвався? От куда ти ворвався? Клоун ти. Богу, Серегу.
Е, можна, можна, можна. Блядь, ладно.
Да, там а, свап же щит дає.
Надо.
Сука.
Я буду по ситуації зараз дивитися по грошам.
Е, опять цей підар до вас пішов на низ.
Опять?
А, а ні, стоїть. Стоїть, що то вижидає.
Їх четверо, їх четверо, єбать.
Та ну нахер, ну типа мене це вже бісить.
Я до вас, я до вас лечу, пацики.
Якого хера, блядь, чотири типа тут, а?
Пацики, лечу до вас. На хасті.
Та пізди, їбать, мінус сім.
Я на хасті, я на хасті.
Та забий болта, ти не спасеш мене, мене чотири тіпа, три помощника єбашить.
Та йо, типи чотири, блядь.
І сам не вб'єш, просто здохнеш щас.
Та йоп.
Ну, може, вб'єш і здохнеш. Ні, не вбив.
Блядь.
Ти в себе повірив.
ВК на свої, ВК на своїй волні. Абадон на міду фармить, найс. Я в ліс, короче, пока.
Це взагалі-то входило в мій план.
Сука, блядь. Поможи. М. Він мене б'є.
Е, йобаний рот. А.
Ну біжи, біжи, давай.
Орнув. Т два пушить куда?
Серий, давай е, цього нагнем візажа.
Давай.
Давай, давай, следующий. Шторм! Сука. М.
Хорош. Володя хорош.
Сдохни, тварь, сдохни, тварь.
Тільки Володя от'їжджає теж.
Ну я от'їхав, но я його вбив.
Там замідло таке прям на... Дуже жорстке.
Ну я його вбив зато.
Мені Б К Б треба терміново. Ой, шторм вилітає, Серий, на тебе, я біжу до тебе.
Да, ну я вмер, я вмер, я вмер.
Біжу, біжу, біжу. Я біжу, мені похуй, я його уб'ю.
Давай, давай, в нього мене нема. Ну і не буде більше. Хорош.
От сосич муділа.
Похвалю, він молодець. Забрав четверочку і здох.
Да, там вони нас пресують. Я не буду допомагати, вони мені ні разу не помогли.
Я біжу до них.
Я теж ТП ще знам.
У мене п'ять сек до ульта.
Да, да, хорошо. Надо цю луну, луну.
Да, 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 давай, давай, давай. Все, мінус.
Дальше, дальше, дальше. Чого ти убігаєш?
Блядь, кудись не туди. Опа, візаж.
Взяв.
Все, да, у мене є ульт, у мене є Д Д. Я біжу.
Чуєш, ульт, вернися. <laughs>
Я біжу, я біжу. Луну, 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 пацики. Чи далеко?
Кого-нибудь, ага.
Наверно, далеко.
Кого-нибудь. Там шторм без мани.
Пацани, я знизу заходжу. Погнали, йо-моє.
Блядь, ну безмолвие ебаное. Не, мене отъебало просто.
Володя добив.
Не надо було лізти.
Убив я його? Убив.
Да, да, убив. Після моєї ульти, конечно ж.
Тикалка, до свидания.
Блядь, луна вижила, сука.
А він тут просто постоять хотів біля мене, чи що? Нахуя це все було? І здох тепер. Ну, дебіл.
Така дебіл.
Да, вони два дебіла, блядь.
Ні, ну не дебіл. Що робить животне? Да вбий його, в нього щити спали, блядь. Просто здохнуть рішив. От кого ти біжиш, сука?
А перед тим, як ми продовжимо дивитися відео, я хотів би подякувати всім тим, хто підтримує мій канал, а особливо цим котанам. Дякую за мотивацію в ці буремні часи.
Що там у ВК, до речі, блядь? Аганім.
М-м-м.
Ой, який аганім, блядь.
Який аганім, Радік у нього, він рядом стояв, міг би Радіком хоч мене підсейвить, щоб тіпи двічі міснули, я б убив би й Луну і ще б когось.
<laughs> Ай. Ну там як мінімум луна б згоріла, блядь. Або ти вбив би її.
Я її убив би, якби вона по мені місала. Ну, тепер я, блядь, піду в ліс минут п'ятнадцять постою, а потім вийду і щоб нам трон знесли. Тепер я такий тип, я не буду впритул йти. Це, як ти побачив, сенсу ніякого не несе. О, я вам от їхав.
Опа, я йду.
О. Ідеш, він через аганім і інвіз. В нього інвіз, якщо що. Нормально.
Ну пізди.
А ти що хотів?
Собака дика, блядь. Блядь.
О, сани.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Oh my God.
Жопой затащив. Серега, я кажу, що я вже...
Ніяких кілів підарасу просто. Ніхуй мене сливать було.
Я кажу, що я вже привик. Я тобі казав, що я
Більше.
Блядь.
вже привик.
Сука, челік.
Сто голди! Сто голди!
Все, мені вообще сейчас буде на них насрать.
Сто голди!
Сейчас, аганім. Он да, Шторм.
Шторм рядом уже.
Хай вривається в мене нахуй, я його виїбу і висиплю.
О, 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 дивись, дивись. Бачиш, літає інвізний? Це він мене шукає.
Бачу, бачу, челік. А він сквозь препятствия, типу, літає, чи що?
Да, да, це аганім, що йому дає. Він нашов мене, він нашов мене. Саня, Саня.
Біжу, бро, біжу, біжу, біжу.
Ви його уб'є- уб'єте самі? Бо шторм за мною грає.
Конечно.
Бо шторм за мною в ігрушки грає в ці ігри. Ой-ой. Пока, хлопці. Я не знаю, що ти хочеш?
Шторм літає.
Що ти від мене хочеш, дебіла кусок? Ну давай, поіграємо в ігру вдвох. Ідіоти, ну давай.
Бля, я далеко забіг.
Отходь.
Надо уїбну.
Я бачив, візаж у мене прилетів.
Тут шторм прилетів, блядь. У мене Б К Б нема, блядь.
Help, help, help.
Очко.
Рапіру віддав.
Охуєнно.
Ну. Да, команда була. Вони наверху, да, пацани, ой-ой-ой, в нас вриваються. Команди ніхуя нема.
У
Ну, шторм майже легенда там, блядь.
Ладно, був.
Герой последний.
Та й що? Що, сильний тип чи що? <laughs>
Пиздец сильний, блядь. Сам знаєш, як на міду проти таких челіків стоять.
Знаю.
Та ну, ну, от як нахуй?
Потому що в шторма оця хуйня, він її вішає і оті два додіка розшатують.
Ні, вкусняшка.
Ну, це було зробити там другим, третім предметом. Було б охуєнно.
Було б, да.
У мене був торт.
Опа, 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 муділа мене бачить. І муділа мене витер.
Пацани, тупо мені на них вообще насрать. Я не пробиваемый, я не убиваемый. Иди сюда, сука. Я тебе, блядь, запшикаю до смерти.
Не, ну може ми на танках витащимо, блядь. Ну цей підар досі без аганіма, нахуй. Ну собрав би аганім, ми б цього шторма вбили, блядь, двадцять п'ять раз.
М. Було б непогано.
Оп.
По суті, як з лінка, блядь. Ну він зараз нам снесе, блядь. Сука, пізда, просто нахуй з рапейрою, дві вишки, нахуй, мінус.
А.
Мінус казарма, блядь.
Да.
І додому біжить. Я додому побіг быстро, бо в мене ТП нема. А ви ТПшку будете.
Бо в тебе Т П нема.
Хорошо, є, я біжу. Вони вон з усіх сторон заходять, блядь.
Понимаю, там шторм підріла галіма.
Давайте, я знизу, я знизу, пацани, зайшов.
Ну, літає, я ебу нахуй. Сука, блядь, стой нахуй на месте, гнида.
Гатіто, гатіто.
Забирай, забирай рапейру. Всего нахуй.
Пошли вон.
А, як тобі урончик?
А що таке, подруга, ти куди уходиш?
Нормально, нормально. Плотный. Всё, можно идти трон нахуй.
Куда ти сюди? Я в трон пошов, мені пофіг, вони мене...
Бля, чого так багато цих големів?
Серый на дефе оставайся.
Да, я буду на дефі, я рочитав, я не буду нікуди виходити.
Вони мені вообще пофіг, того побудів, та команда їхня. Толпой хоч нападають, хоч не толпой, я вже, блядь, шестислотовий, мені насрать.
Ситуація мгновенно помінялась, вам так не здається?
Да, потому что мы рапейру забрали.
<laughs>
Просто ну.
Девочка, иди сюда, ну куда ты? Я ты сейчас, блядь, кабину. Ну и
Глянь, як Володі кабінку ламають.
спиной сейчас стану. И помогло, помогло чисто, помогло. А ну пошла вон отсюда, блядь. Просто, Санек, в трон, заходь в трон сразу.
Трон, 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 в натурі.
Може, мені все-таки стоїло до вас тепнутися?
Вообще пофіг, е, я трон буду нести.
Нормально.
Пошли в жопу, уроди.
Ух. Єбать.
Мохтать. Мохтать у тирку. Серега, в мене фарм тридцять п'ять тисяч.
Сильно.
Шість слоти. Аганім даже з'їдений, понімаєш?
Сильно.
Вони мене даже толпой не могли замісити. Он, по- сколько в мене грошей? тридцять п'ять тисяч. Сам більше. А ВК тридцять вісім.
Ну, в мене тридцять одна.
І до сраки їхня рапіра тупо дн- нижче, даже з рапіра не змогли виграти. Позорні бомжи.